Всім привіт, хто підписаний, хто просто дивиться це відео. Але ви підпишіться, щоб бути підписаними. Зараз розкажу нашу історію, от покупку цієї всієї хати, як воно все відбувалося. Якщо ви дивились попереднє відео, там ми ще ж одну хату дивилися і вже мали її купляти. Даже урожай там позбирали, як то все, <laughs> як то все було і як там ми з тими власниками попередніми розійшлися. Зараз все розкажу.
І що ти, Едіку, робиш?
Що я роблю?
Да, що ти робиш?
Та во єлі розпалив ті дрова, все мокре таке, вчора ж дощ ішов.
Ну.
Минулого разу розпалювали, все сухеньке, класно було, а зараз єлі розгорілося, диму повно, не горить, шипить. Треба сардельки піджарити, а то ж ми тут працюємо, їсти хочемо.
Угу, угу.
Хочу розказати.
Чи працюємо, чи не працюємо? Їсти хочемо.
Да. Ладно, такого не будуть лежати.
А ні, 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 то ще має бути жар.
Тут жару може й не буде, зараз дрова затухнуть ті сирі, та й все.
То повідкидай ті сирі от на тому жарові, що там є.
Та де? То жар з тої квасолі.
То що, не буде діла? Я кажу, що ще ні, ну ще поки ні.
Та на вогні підігріємо, їх і так можна їсти, давай підігріємо і все.
Не знаю.
Вже й вогню нема.
Ти щось там мав розказати.
А, значить, в попередніх роликах ви того все бачили, що ми купили. Але ж ви теж бачили, що ми там же навіть писали в коментарях, каже, збирали врожай на одній хаті, а купили потім другу. Ну да, ми позбирали врожай і купили <laughs> другу. Лайфхак. Ні, насправді ми не такі. Просто в один прекрасний момент е- ми поняли, що в квартирі дуже занадто якось тісно. Людина, вона ж так само, як і птах, і тварини, хоче якоїсь
Вільно почуватися.
простору якогось, да. А в квартирі виходиш, і в тебе нема свого простору.
Подвір'я, щось таке. Ну. Там скворечник, виходиш, і всі дивляться, і всі тебе бачать, і ти всіх бачиш, і якось так,
І ми захотіли поставити забора. Матеріали подорожчали відповідно до курсу долара американського, особливо метал. І той забор нам обійшовся би в сорок тисяч гривень разом з роботою. А це рівно одна тисяча доларів. Така сума вам нічого не нагадує? сорок тисяч гривень або одна тисяча доларів. Правильно. Якраз ми заплатили за того все таку саму суму. Але як нам виникла така ідея? Така ідея нам виникла, Іванка каже, давай лучше якусь стару хату знайдемо, купимо собі. <laughs> От.
ну, поблизу.
Да, поблизу. І ми почали, і так, знаєш, посміялися, пошуткували, яку там хату. Знаєш, як воно здається, може, може ви зараз теж дивитесь і думаєте, о, було б непогано хату мати. Але, або, наприклад, багато таких коментарів було, я не думав чи не думала, що за такі гроші можна щось купити. Да, хати коливаються е, в районі, ну от, наприклад, від тисячі, ну тисяча це ексклюзивний варіант, я не знаю, чи ви таку знайдете, від півтора до двох з половиною, це низ,
Ну, це нам так, бо так, так якось получилося, так.
це низ ринка, від півтора до двох з половиною.
Збіг обставин.
Від півтора до двох з половиною це низ ринка на приблизно от такі хати. От. І ми от почали шукати, спочатку <laughs> сміялись, пожартували, думали, що ми жартуємо, а потім воно якось так раз, знайшли одну, поїхали, подивились. Ну, детально не буду розказувати, бо я вже то все розказував, дивіться попереднє відео. От. А потім вже коли ми цю купили, то як ми розійшлися з тим власником, де ми в нього горіхи позбирали. Ну, я написав йому, це дуже хороша людина. Назвемо його Сафронович. <laughs> Буде під кодовою назвою у нас. Сафронович. От, дуже хороша людина. Я йому сказав, що тягнеться все довго, і той час, поки все тягнеться, ми знайшли інше, інший варіант. От, і будемо його купляти. У вас там позбирали сім кілограмів горіхів, сім кілограмів яблук і що там ще там?
Виноград.
І виноград на вино, той, що ми вино робили, є на каналі теж.
Вино.
От. І кажу, скиньте номер картки, я вам можу гроші за то все скинути. І він каже, ну, та ти що, каже, то ж ми ж ніяких договорів не заключали, все нормально, каже, кожен шукає, як йому вигідніше, я все розумію, все нормально, каже. От.
Да, хороший дідусь такий.
Да. Бач, вже нема огню.
Та вони вже готові.
От, і, і от таким чином ми тут купили і все.
Вполне.
А взагалі, як ми сюди потрапили, теж у мене є відеоролик на каналі, як ми переїхали, бо я з Волинської області, Іванка з Львівської області. Жили ми в Волинській області, знімали житло, потім приїхали сюди. Чим ми займаємося, де ми беремо гроші?
То вже в наступному ролику. Ну що ти все? Все бере розказує, ну капець. Не можу витримати. Все, йдемо їсти, Едік, сардельки.
Ну, я чекаю, коротко хочу сказати так, що нам нема різниці, де жити, не було різниці, де жити. От ми з Волині переїхали в центр, тому що тут житло, самі бачите, наскільки дешевше, ніж на заході України. А робота, вона переїжджає разом з нами, тому що якщо є мобільний телефон, є інтернет, то можна заробити гроші. Яким чином?
То дивись, зараз погорять вони всі.
У мене дуже багато відео на ці теми теж на каналі, можете дивитися. Хто тільки почав от з хати дивитись, перегляньте інші плейлисти, може вам щось буде цікаве.
Забирай мою палку.
Яку? Та я вже всі забираю.
Ну і все, бо вже ж згорить і все. Я не люблю такої прожарки, як ти.
Добре, все. Ти яку любиш?
Медіум.
Рар?
Я люблю рер, таку легесеньку. Все, вистачає.
Добре. Добре.
Все.
Хоча заробіток в інтернеті то добре, можна сказати, робота переїжджає разом з тобою, так як я вже казав, але є й свої мінуси того, що ти, того, що не все залежить від тебе, ти не на все можеш впливати. От, багато людей задіяні в тих процесах, і якщо, наприклад, кінцевому клієнтові чи споживачу щось не подобається, то він не знає, що задіяні багато людей, він знає, що це я, я йому щось там продав, а воно потім щось йому не, не підійшло, не сподобалось, чи не таке, як він сподівався, і претензії до мене. Також, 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 також на стабільність заробітку не завжди є можливість впливати, тому що задіяно багато людей, інші там якісь погода, таке всяке. От. І я вирішив, що треба зайнятися чимось таким, щоб самому на це впливати, щоб не бути сильно залежним від чогось, створити якийсь власний бізнес. І от ви бачили, що ми вирішили закласти малинник, купили це обійстя головним чином для того, щоб закласти тут малинник. Досвіду в нас в цьому немає, тому надіюся на ваш якийсь зворотній зв'язок, на вашу підтримку. Це наш буде сімейний бізнес, якщо все буде добре. З'їли ми ту ковбасу, підкріпилися. Мабуть, вас цікавить, що ж я таке в інтернеті робив. Що, нічого такого, банально займався продажами в інтернеті. Спочатку е, добре йшло, от, потім теж добре йшло, тепер стало гірше йти. І от е, ви бачили нашу бізнес-ідею засадити малинник. І тепер, поки він виросте, то, звісно, прибутку не буде ще ого-го скільки часу. Поки він виросте, аж до наступної осені почнеться якийсь малесенький прибуток, може, може. От, от він в мене за спиною там плантація <laughs> майбутня. От. А зараз, е, зараз в мене є шафа, хто з України, той знає. Там я з дві тисячі, ну не там, а ой, бачите, завжди зачеплююся. Треба того дрота підняти. Не там, а взагалі з дві тисячі сімнадцятого року я продаю взуття в інтернеті. Ідеально можу вам визначити, допомогти підібрати розмір. Взуття на моїй шафі, все, ну, може де пів відсотка є не шкіряного, а так в основному все шкіряне. Зараз, особливо коли зміна сезонів, заходьте, дивіться, вибирайте, ви мене бачите, знаєте, довіряєте чи не довіряєте, <laughs> я не можу за вас вирішити. Але є обмін, є наложка з передплатою, тобто е, завдаток, який вказує на те, що у вас серйозні наміри щодо покупки, і ми вам відправляємо. Якщо треба поміняти, міняємо теж. Взуття шикарне, є відгуки, заходьте, дивіться. От. Дуже надіюся на такі продажі на шафі. Так що, якщо вам потрібно, ви подивіться асортимент, вдруг вам щось підійде, сподобається. І хочу сказати, що ціна дуже така конкурентно спроможна, тому що, ну, я ж знаю їхні ціни і бачу на інших сайтах, по скільки продається. Так що заходьте, дивіться, будемо співпрацювати. Буду вам дуже вдячний за це. Посилання на мою шафу в описі під відео, в закріпленому коментарі. І хто з комп'ютера заходить, у вас там, якщо перейти на мій канал, там такий значок є – шафа. Отак і живемо. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підказуєте, виправляєте, ставите лайки. Все. До нових зустрічей. Іди сюди. Ой, ти який класний. Що ти кажеш? Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь, да? <laughs> Красава.